Друзі, усім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Компанія ІНТЕРТЕХІНВЕСТ – це дилер вітчизняної та зарубіжної сільгосптехніки таких відомих брендів, як CLAAS, Lemken, Maschio Gaspardo, Elvorti та ейч еф Agro, запросили мене на демонстраційний показ абсолютно нового трактору від компанії CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят потужністю чотириста десять кінських сил. Демонстраційний показ даного трактору відбудеться в селі Вигода Біляївського району Одеської області. Тож влаштовуйтесь зручніше, пишіть, коментуйте, ставте лайки та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних відео, а їх буде ще дуже багато. Дивимось!
Вітаю, мене звуть Олександр Пиріг, я маркетолог компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сьогодні ми з вами знаходимося на півдні Одеської області, де ми спільно з CLAAS Україна проводимо черговий демопоказ. І сьогодні ми покажемо один, ну, без перебільшення, з найпопулярніших тракторів з лінійки CLAAS, це модель AXION дев'ятсот п'ятдесят.
Вітаю всіх на нашому заході. Ми знаходимося, ну, може, для відео скажу, що ми знаходимося в Одеській області зараз. Проводимо презентацію AXION дев'ятсот п'ятдесят в порівнянні з конкурентами. Отже, розповім основні моменти про наш трактор, про CLAAS. Я, я, до речі, не представився, Юрій Філатов, я продакт-менеджер від компанії CLAAS. Я займаюся саме замовленням ось цих красенів, комплектацією, ну і іншими, іншими такими моментами, пов'язаними з ринками, з продажем. От, що, що, що тут є цікавого? З, з основних узлів почнемо. Ми маємо е, надійний двигун, він вже перевірений, його вже багато хто знає з наших клієнтів, також на ринку. Е, ремонтопригодний двигун е, еф пі ті, Fiat Powertrains, об'ємом вісім цілих сім десятих літра. Е, тут потужність цієї машини складає чотириста п'ять кінських сил. Е, це, ну, дійсно, в принципі, та потужність, яку він може показати. І е, цей трактор е, найпотужніший в, в нашій лінійці.
Які його особливості? Перша особливість, вона обумовлена встановленням надійної безступеневої автоматичної трансмісії. Це особливість його економічність. Ця машина дійсно економічна на відміну від більшості конкурентів, саме за рахунок наявності безступеневої трансмісії. Ця трансмісія від надійного німецького виробника компанії зет еф, вона називається C-Matic, з подовженим моторесурсом і з великим коефіцієнтом корисної дії, саме механічним, тому що автоматичні безступеневі трансмісії, вони мають таку особливість, що частина потужності передається гідравлічно, а частина механічно. От у нас саме більше задіяна саме механічна передача потужності ну, для тягових важких робіт. Тому на тягових важких роботах він показує значну економічність на відміну від більшості конкурентів. Також тут встановлена е, підвіска кабіни. Ми зробили підвіску кабіни обов'язковою опцією, тобто ви при замовленні не можете від неї відмовитись. І це найкраще, тому що підвіска кабіни дуже важлива для, ну, по-перше, для е, продуктивності самого оператора, щоб він не втомлювався, ну і для комфорту, звісно що. Подвіска надійна, досить проста, не потребує обслуговування, механічна, амортизатори чотирьохточкові, повністю амортизують кабіну. Також щодо комплектації, в стандартній комплектації, зараз ми бачимо, до речі, трактор саме в стандартній комплектації, це демонстраційний. Зазвичай е, замовляють демонстраційні трактори в таких топових комплектаціях, там всі-всі-всі наявні опції можуть бути. Да? Ми взяли от саме те, що ми пропонуємо клієнтам, те, що ми продаємо, от те ми і демонструємо, щоб не було потім, ну, яких, да, ти побачив тут і ти це купив. Е, тут ми бачимо вже в стандартній комплектації у нас є пневмокомпресор, підвіска кабіни, як я сказав, безступенева автоматична трансмісія, ще е, є з заводу навігація, дванадцятидюймовий сенсорний термінал. Зараз у нас оновилась навігація пропозиція, вона стала е, ну, більш стабільною, більш сучасною. Вона використовує технології Trimble, всім відомого виробника, розробка CLAAS на базі технологій Trimble. І також ми маємо тут вже в базовій комплектації телематику. Ви можете з планшету або додатку, або з комп'ютера зайти, подивитися, де знаходиться трактор. От я, наприклад, вчора заходив, дивився, що він там, ми працювали, робили певні налаштування, я дивився, скільки ми зробили, яка витрата пального. Всі ці дані можна подивитися по телеметрії.
Ось, ну, в цілому, завершуючи так, резюмуючи, що хочу сказати, що зараз е, трактори бренду CLAAS, ну, на мій погляд, і ми це бачимо по ринку, по розвитку своєму, що е, це дійсно оптимальний вибір за такими показниками, як ціна, надійність, технологічність і комплектація машини. Тому, якщо вас е, цікавлять взагалі трактори, то, будь ласка, зверніть увагу саме на бренд CLAAS, звертайтеся до офіційних дилерів в своєму регіоні. Зараз ми тут проводимо демонстрацію, як я сказав, від офіційного дилера ІНТЕРТЕХІНВЕСТ в Одеській області. Дякую за увагу.
Так, друзі, під'їхала заправна машина. Заправляємо повні баки в John Deere вісімдесят три десять R і CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят.
А хто старший, ви чи Бодь?
Так, друзі, заправляємо пальним два трактора. John Deere вже заправили. CLAAS заправляємо до повного. Робимо відповідну ділянку. І потім знову заправляємо до повного і вираховуємо, скільки гектар зробили оба трактора і скільки вони спалили пального. Так, друзі, давайте піднімемось в салон. Зараз я вам покажу ось таку систему керування. О, ось так. Друзі, ось так виглядає салон в даному тракторі. Кабіна дуже простора, всі органи керування у нас під рукою.
Сейчас подъедет.
Все, монітор, навігація, клімат,
Ну, вы можете не привязываться к нам, сейчас подъедут эти просто еще.
дополнительне сидіння, зеркало. Ось такий вигляд. Друзі, трактор просто мощь, ставте лайки. Зараз будемо випробувати.
Піднявся в салон. Зараз дам слово представнику компанії «Клас».
Добрий день, ми знаходимося зараз на нашому спільному заході з офіційним дилером ІНТЕРТЕХІНВЕСТ в Одеській області. І ми тут проводимо демонстрацію трактора AXION дев'ятсот п'ятдесят потужності чотириста п'ять кінських сил. Порівнюємо з конкурентами. Зараз ми зробили п'ять гектар з дисковою бороною. Клієнт відмітив вже, попередньо відмітив низьку, дуже низьку витрату пального. Це, в принципі, є особливість цього а, трактору. Саме за рахунок безступеневої автоматичної трансмісії з високим механічним коефіцієнтом корисної дії. А, по кабіні можемо показати органи керування.
Та ні, воно ж не треба мені, щоб катастрофа була.
Все вже в сучасному вигляді, це джойстик. А, на ньому дуже зручно працювати. Рука ось лежить в горизонтальному положенні, в природньому вона не втомлюється. Тут е, під всіма пальцями є певні функції, управління навіскою, круїз-контроль. У нас, до речі, три круїз-контроля.
Все.
Е, є термінал управління самим трактором.
Да, все, бо, блядь, через верх буде.
І є термінал навігації.
Да все, сказав же виключай.
От, зараз е, ви чуєте на задньому е, фоні, це проводять процес заправки, щоб все було чітко.
Хто хоче подивитися?
Щоб, е, тобто ми е, витрату пального не тільки на терміналі можемо бачити, а можемо вже до, е, порівняти більш, е, ну, скажімо, не так більш точно, а просто іншим методом можемо ще порівняти, заправивши трактор, тобто він заправляється до заходу, повний бак, потім робимо певну роботу, знов заправляємо повний бак, ми знаємо, скільки зробили гектар, таким чином е, вираховується витрата пального, щоб вже чітко розуміти фактичні витрати.
Да, показав вам, перевірив повний бак під горлишко.
От. Ну і зараз буде їхати конкурент, ми точно впевнені, що ми будемо е, економніше, бо ми вже багато таких заходів проводимо. Тут клієнт вирішив вже в себе в господарстві переконатися в цьому. От, якщо у вас буде, можливо, потреба, чи може ви захочете, розглядаєте до купівлі такий трактор триста кінських сил, то ми раді запропонувати таку, ну, скажімо, послугу проведення демонстрації у вас в господарстві. Будь ласка, оформляйте через офіційних дилерів, ви можете подати заявку для проведення демонстрації у себе в господарстві, якщо дійсно розглядаєте трактор для купівлі. Для того, щоб вже приймати остаточні рішення, ми все приїдемо, покажемо, розкажемо, побачите. Ось так.
Все, дякую вам за такий огляд. Так, друзі, піднявся в кабіну, можете оцінити, яка тут шумоізоляція, тихенька. Зараз прокатаємося.
Зараз ми додаємо транспортне положення, їдемо десь кілометрів сорок на сьогоднішній день. В даний момент дуже м'який трактор, дуже зручна кабіна, дуже зручне управління. Клас.
Клас!
Що ми розвертаємося, переходимо на нижчий діапазон.
Сидіння повний пілот теж дуже круто відпрацьовує, дивлюсь.
Європейський трактор, все для людей зроблено. Можна працювати сутками.
Тобто монітор — це навігація, да?
Навігація. Основний монітор — це біля джойстика C-Motion. Тобто ми бачимо повністю, контролюємо роботу трактора, тобто режими, нагрузку на двигатель, температуру і все-все-все, що касається технічної характеристики трактора.
Друзі, враження просто супер, дуже м'який, дуже мощний трактор.